Житлове питання для переселенців зі Сходу України найболючіше. За словами благодійників, стосовно цього контакт з чернігівською владою відсутній. Тому ті, хто опинився у скрутних житлових обставинах, не можуть знайти прихисток. В місті є об'єкти, які можна було б давно вже розглянути, дати цим людям під можливість використання як жилья. Ось така толпа, стопка заявлень про те, що остро нуждаються люди в житті. І стоять заброшені казарми на військові, ви знаєте. І по місту багато об'єктів які стоять, відкритий доступ, пожалуйста, є Там можуть жити бомжи сьогодні, там можуть бути ніпригодні условия. но вони просто стоять, розвалюються, пустують. Переселенці неодноразово звертались до владних структур, але на жаль, єдина відповідь, яку отримують, в Чернігові вільного житла немає. Через це вимушені були самовільно зайняти одну з будівель по вулиці Воровського. Там живуть дві мами з дітьми, інваліди. І на сьогоднішній день їм прийти в жить і жити здесь, тому що платить їм не за що, і от вони оказались в таких условиях, они сейчас є. І на сьогоднішній день відрізали світ. То тобто, есть без желания і поговорити, щось предоставить, услышать. Ну вот такого контакту не було. Анна разом з двома маленькими доньками приїхала з Луганська. Можливо, винаймати житло у них вичерпалася. Тому й вимушені шукати новий прихисток тут. Хозяйка нас Ну, попросить съехать. Теперь мы обращались везде, в МИСКУ, РАДУ. С МЧС. Все отказывают. Та біда не приходить одна. Через паперову тяганину при перереєстрації з одного району на інший родина залишилась і без грошей на серпень. Чи зможеться молода жінка з дітьми жити тут під величезним знаком питання? Зараз у цьому приміщенні вимкнули світло та воду. Аж... Ажі гатаж на дом. Очень багато людей хочуть ну я не знаю, людей організації, хто ні, завладіти цим домом. Скажем, так не для жилья благодійники самостійно шукали місця, де могли б знайти прихисток переселенці з Донбасу. Звернулися і до Чернігівського міського голови. Він каже, що готовий до співпраці, але місто не може надати зазначені у зверненні казарми по вулиці Єйськова, адже вони перебувають на балансі міністерства оборони, а не міста. Це принадлежить міністерство оборони це та але це Не означає, що так би я сотвісую ще підготовлю документи про що у нас готове пересіленця брасі з такою просьби, якщо поскольку не задіяно казану, розсмотрі кічі всімошу і навозможно та правильно правильний А от з приводу інших приміщень, в тому числі й по вулиці Воровського, Олександр Соколов обіцяв надати відповідь найближчим часом.